Цікавий вийшов фінал, фінальний акорд. Розкажіть, як це вирішили все одним ударом?
Та ну як, вирішив я одним ударом, але працювала на це вся команда. Тому всі молодці. Петро добре допрацював, віддав передачу, я просто вдарив і забив.
Та, за 4 секунди вирішилася доля цієї зустрічі. Переграли свого, ну, принципового суперника з точки зору, що ви з ними взагалі тренуєтесь. А наскільки мені відомо, згідно інсайдерської інформації, сьогодні ви на що грали? Кажіть, бо я знаю точно.
<laughs> Ви про віскі? <laughs> Да, але там спір обрізався. Хлопці не захотіли.
Все ж таки не вирішили.
<laughs> Не вирішили, да. Пізно подивився в інтернеті, скільки коштує там хлопець. <laughs> Подумав, краще не треба.
Ну а по грі, за рахунок чого перемогли найперше, на ваш погляд?
Концентрація до кінця, просто допрацювали з кожним гравцем і все. Вся команда працювала дуже добре. В принципі, воротар у нас багато моментів. Один, звичайно, саме привіз собі, але багато і відбив сьогодні.
З перемогою.
Дякую.